Всім привітки, друзі! Ви на моєму каналі Єва Games. В цьому відео я показую нове оновлення. Всіх цілую, люблю, обіймаю. Ну і я надіюсь, що вам сподобається це відео. Ну і ми перекидаємося у відео. Привітки, мої зелені жабки! <clears throat> І сьогодні е, я буду показувати нове оновлення, але я е, скажу зразу, тут додали тільки три машини. Е, першу це отаку. Е, вона мені <clears throat> взагалі не подобається. Вона така, дивіться, яка вона маленька, ну, яка вона. Е, ну, для мене це не красива форма, мені вона не подобається. І я вважаю, що краще б випускали е, нове оновлення е, ну, рідше, але давали новий дім, нові всякі штучки. А, і до речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал. Посилання на нього буде, як завжди, в описі. <clears throat> Е, ну і також на мій лайк аккаунт. <clears throat> Всі посилання на мої соцмережі будуть в описі. І також хотіла вас обрадувати. Для когось це, ну, радість, для когось ні, але я думаю, для всіх моїх підписників це радість. Е, сьогодні, можливо, буде страшилка приблизно на вечір, тому що я десь приблизно її знімати буду е, сьогодні е, десь, може, на обід, тому що зараз дев'ята двадцять і я знімаю оновлення, бо я тільки вчора на вечір, коли прийшла з парку, я гуляла в парку, побачила, що оновлення нарешті вийшло, бо там вони написали, що на десять ранку оновлення буде. Я хотіла зняти вчора, але вже планшет був розряджений, я не встигла. Тому от знімаю сьогодні. Перша машинка ось така. Ось така. Тепер отака. Нам додали тільки три машини, третю я не зможу показати. От, от дивіться, з червоним салоном вона мені подобається. Е, було би класно, якщо б додали функцію, е, типу, закривати кришу в, ну, тут наверху, тут десь, де я вам показую. А, ну, коротше, отакі машини додали. І от зараз покажу вам ось таку, що додали. Де вона? Ось таку, чи що?
Вот, сейчас покажу. Ось цю додали, але в мене нема транспортних е, средства. От, е, і, ну, ось так. Я надіюся, що вам сподобалося це відео. Ви обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну і на цьому було все. Всіх цілую, обіймаю і всім па-па!